Ну що, всім мої вітання. Давайте подивимося, що я відправляю нашим хлопцям з ваших посилок. Підштанники теплі, взуття, теплі кофти, отакі от рукавиці, тунець, новорічні, як я й обіцяв, різдвяні подарунки. Тут сумка для гумдопомоги малозабезпеченій родині. Ну там 8 чоловік. Тоже от рис, вермишель, серветки вологі. Тоже тунець, шампунь. Дві даже, бо там багато людей. Ну, в общем, одним словом, і воєнним, і малозабезпеченим теж пакую посилки. Плюс Хмельницька область, Вінницька область і Миколаївська область. Посилки вже спаковані, зараз приїдуть. Женя Кондуракі, я ж арестант в крові, по бокам конвой, під домашнім арештом. Я ж ворог влади. Якщо ти патріот і волонтер, то ти ворог України. Так вирішила промосковська, кремлівська шобло-йобло, яке керує нашою Україною. Но хлопці ж не повинні страждати за це, правильно? Так що все добре. І тут ще у мене ціла куча. Подивіться, це то, що прийшло від вас посилки. Зараз буду розпаковувати, розфасовувати і звітувати вам, що поприходило. Так що всім велике дякую. Тримаємося і що, всіх з наступаючими святами, незважаючи ні на що.